Добрий день! Вітаю вас на каналі Мама і я. І сьогодні ми з вами розглянемо найпопулярніші серветки, які використовують мами. Звичайно, що ніякі серветки не замінять воду, але бувають такі ситуації, коли потрібно взяти з собою в роддом, ми не знаємо, які взяти, або, можливо, на дворі з дитинкою гуляємо. Чи якщо дитинка сходила в туалет, а в нас немає з собою водички. Отже, давайте розглянемо по порядку. Отже, перші, які ми розглянемо серветки, це є Pampers Sensitive. Ось така біла упаковочка. Бачимо, що вказано, що не містить алкоголю та парфумів. Також дерматологічний тестовані, 52 штучки. Містить такий клапан, схожий до пластикового такого трошки, але він непоганий, він до кінця пачечки гарно тримає. Подібно і в цій упаковочці так само. Чим вони відрізняються? Тим, що запах тут трошечки свіжіший, тут трошки різкіший. Ну, вони взагалі гарні серветочки, мені вони дуже подобаються, є моїми фаворитами. Покажу, як вони виглядають. Вони дуже гарно і м'яко очищають. Не сухі серветки. Ось такі. Ці. Вони однакові за розміром. Що з цієї пачки, що з цієї. Просто скажу, що вони відрізняються лише запахом. Тут трошки різкіший, а в білій пачечці дуже ніжний, майже його немає. Гарний запах. Це мої фаворити. Також HUGGIES та HUGGIES Pur. Ця пачечка дуже часто буває в бебі-боксах. Тут вказано, що 99% води. Отже, тут в нас в Pampers було по 52 штучки. В HUGGIES у нас так, зараз побачимо скільки. По 56 штук. 56 ось тут написано. В цій пачечці і в цій. Отже, побачимо, що мені не подобається в цих.
Різкий запах є присутній. Витягуються непогано і витирають непогано. Лише буває, що коли витягуєш, то може порватися, бо тому що бачимо, що він з целюлози. Ось так, ніби як мокрий туалетний папір. Хоча самі серветки мені подобаються, як витирають. Подібно й ці. Запах. Ну, запах такого ніби як одеколону. Ці менше мають запах, а білі мають трошки більше запах. Вони однакові також за розмірами, але давайте порівняємо із Pampers. Так. Ну, Pampers трошки, трошки, трошки менші, ну майже однакові. Так. Бачимо, що рекомендують з перших днів життя, так само, як Pampers. Я ніколи не пробувала раніше такі серветки, як Dada. Я завжди думала, що це є польське виробництво. Я їхні Pampers, які говорять золоті, пробувала, вони мені непогані. І я вирішила купити таку пачечку Dada. Ну, да, тут клапан є присутній. Що мені не сподобалося? Вони мені показалися дуже сухими. Сухіші, ніж Pampers і HUGGIES. Так, зараз ми їх порівняємо. Так, запхнемо, що лишнє. Клапан, да, клапан це класно. Порівняємо із серветками цими, які в нас були. Бачимо, з ведмедиками. Такі відчуваються, що вони гарно пропітані. Dada, вони є сухіші, хоча майже однакові, як і Pampers, і як і HUGGIES. Навіть відчувається, що Pampers гарно пропітана, а Dada вже є суха серветка, сухіша. Їх треба декілька, щоб витерти. І це є українське виробництво. Хоча теж з перших днів життя. І тут вказано, що вони вироблені в нас в Україні.
Да. 120 штук. Це, звичайно, є бюджетна упаковочка. Гіпералергенні, зволожують шкіру. Збалансований рівень pH. Так, бачимо штрих-код наш стоїть український. Отже, бачимо, що Pampers відрізняються лише запахом. HUGGIES одні складаються з 99% пор води. І ці також мають таку ніжну текстуру. Гарні, вони ідентичні, лише запахом відрізняються і гарно витирають дитинку. Ну, єдине, що в HUGGIES, як я вже говорила, клапан задирається і треба чи в торбочку класти, якщо часто не використовуєте, чи використовувати дуже швидко. В Dada мені подобається лише клапан. Вони сухі дуже серветки, ну, мені не зайшли. Хотіла б вам показати ось такі серветки Joy. Їх можна знайти в магазині Єва. Вони бувають від 25 гривень до 40 гривень. І я деколи їх купляю. Велика бюджетна упаковка від 0+, тобто з народження 100 штучок. Зараз я її відкрию. Побачимо з вами, що тут за серветки. Клапан. Це дуже добре. Ну, але бачимо, це Даду не спасло. Так. Ну, відчувається, що серветка є вологою, добре пропітана, тобто її можна витерти. Велика серветка. Я скажу так, що я навіть в сумочку маленьку купляю такі Joy. Мені подобаються вони, ці салфетки. Якщо брати Даду, це є дуже маленька. Бачимо, що серветки Joy також виробляються в Україні, місто Дніпро. Що сказано, дитячі вологі серветки з народження. Ідеально підходять для шкіри вашого малюка. Дбайливо очищують і зволожують, надаючи відчуття свіжості і комфорту. Такі непогані серветки. Нам вони зайшли. Непогана така бюджетна пачечка. І хороші, вони дуже гарно пропітані серветки. Можна витирати, витерти гарно ручки дитинці. Нам подобаються ці серветки. Також в Єві можна дуже часто побачити серветки 10 слоненят. Також велика упаковка. 120 штук. Також дуже бюджетні є. Можна їх купити за 25 гривень. Деколи буває. Клапан містить.
Відкриємо. Також є вологі, непоганої такої ширини, подібно з попередньою. Також виробник зараз побачимо. Так, виробник. Також Україна, 10 слоненят. Непогані такі також бюджетні. Що хочу сказати. На перше місце я ставлю все-таки такі вологі серветки, як Pampers. Ми завжди ними користувалися ще з перших днів життя. Вони нам дуже заходять, дуже гарні. Буває навіть, що ми купляємо упаковки по 4 штучки, це ще вигідніше. На другому місці лише через те, що тут мені не подобається клапан, йдуть HUGGIES. Але вони також дуже хороші серветочки. Тому я їх також рекомендую. На третьому місці Joy. Також дуже хороші серветки. Якщо вам треба за бюджетну ціну і хороші серветки, це Joy. Дуже хороші наші серветки. Потім йдуть 10 слоненят. Витирають, але Joy все-таки краще. Dada однозначно не рекомендую взагалі. Я їх більше купляти не буду. Дуже сухі серветки, хоча їх багато. Хоча Dada містить 120 штук, мають заспокійливий ефект, 98% води, гіпералергенний написано. Але, як я вже казала, я не рекомендую їх. Мені вони взагалі не зайшли, такі серветочки. За ці назва означає чутливий, тобто для чутливої шкіри. Взагалі Pampers ідуть виробник Іспанія, а HUGGIES виробник Велика Британія. Отже, я надіюсь, що вам було цікаво наше відео. Підписуйтесь на наш канал. З нами завжди буде цікаво, ми будемо розповідати про те, що можливо використовувати дітям. Адже я мама трьох діток, маю вже певний досвід, тому я думаю, нам буде цікаво.